Привіт, друзі! Це треш, зібраний за тиждень. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Поїхали! В переговорах не ясно, що відбувається.
Москва выигрывает время. Ведь продолжительные мирные переговоры даже на высшем уровне совершенно не означают приостановку боевых действий.
І я кажу, що це взагалі таке. Я говорив із ним три-чотири години тому, і здавалося, що ми вже на правильному шляху. А потім я кажу: забудь, я більше не буду говорити.
Що маємо наразі? Поїхав Віткофф в Росію, і тишина, хоча, як завжди каже Трамп, все було супер успішно. Віткофф їв в Москві чебуреки, і це стало сенсацією на Росії.
Где как раз-таки Уиткофф и завтракал. К нам в студию привезли тот самый чебурек. Кстати, отмечу, что вот выглядит он и пахнет очень аппетитно. М.
Але російські ЗМІ про поїздку Віткоффа говорять таке.
По итогам Трамп считает, что прорыва по итогам разговора Путина и Уиткоффа все-таки не произошло. Однако это большой прогресс. Война должна подойти к концу, и мы будем работать над этим в ближайшие дни и недели. Как, как будто бы пластинку заело.
Говорили про зустріч Путіна і Зеленського, а потім трьохсторонню зустріч Зеленського, Путіна і Трампа. А руські бояться цього, кажуть, це позор і пораження.
Наш президент должен сидеть в одной комнате за одним столом с этим подонком и недоноском Зеленским. То есть я представить себе эту картину не могу, просто в страшном сне. Это даже не унижение России, это проигрыш России.
Ура, победа!
А ще Трамп анонсував підписання мирної угоди між Вірменією і Азербайджаном. І це велика поразка Росії. І, можливо, США отримають контроль над коридором Зангезур на сто років.
Це те, ким я хочу бути: миротворцем та об'єднавцем.
А російська армія згадала, як перемагала Наполеона і пересіла на коней і ослів, як тоді. Це вперше помітили ще зимою.
То російське Міноборони стало видавати на передову віслючків. Така інновація від відомства Білоусова шокувала російських військових навіть більше, ніж штурми на самокатах.
А це нещодавно з'явились кадри наявності ослів в російській армії.
Здорово, мужики! Перед вами элитный транспорт восемьсот десятой бригады. Ослы, не шучу. Пока у других БТРы и танки, у нас мобильные и незаметные. Как наш комбат после обстрела. Этот вот отвечает за логистику, везет воду. Иногда, если повезет, командиру. А тот сзади, это наш бронеосел, не пробивается, потому что попадать в него стыдно.
Ай-яй-яй.
А ще волонтери російської армії збирають гроші на лошадь.
Друзья, добрый день. Мы продолжаем оказывать нашим военным материальную помощь.
У кого есть такая возможность, сейчас я выложу ролик. Нам надо приобрести лошадь для эвакуации раненых, так как одна лошадь погибла в бою. Ребята просят приобрести лошадь. У кого есть такая возможность или вы знаете, где ее приобрести, выйдите, пожалуйста, на связь.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Возьмем Киев.
В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать?
Нам надо приобрести лошадь.
Киев будет взят так быстро? Полтора-три дня.
Два дня, потом падение города.
Бровь поднимем.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня. Там некому будет против нас воевать.
Нам надо приобрести лошадь.
Трамп мав накласти санкції на Росію ще восьмого серпня в п'ятницю, але знов передбачувано поїхав Вітькофф в Москву і все по новому старому колу. Ніби буде зустріч Путіна і Трампа п'ятнадцятого серпня на Алясці, але поки не буде санкцій.
Може відбутися певний обмін територіями Е Е на благо обох сторін і Е Е. А це могло стати світовою війною. Я думаю, якби ми не втрутилися, війна між Україною та Росією переросла б у світову війну, і я це зупинив. Я хочу врятувати багато життів.
Обмінятися територіями на благо обох. Як ви вважаєте, це правда?
Пам'ятайте, що це обмін української території на українську, а не російську територію. І що президент так легковажно сказав, що саме про це ми будемо говорити без українців у кімнаті. Я просто думаю, що це підриває його власну здатність бути посередником у припиненні цієї жахливої війни.
А ось що думає пропагандист Соловйов про мирні ініціативи Трампа.
Побеждать пора, а не делать вид, что войны нет, как происходит в обществе. И это надо очень четко понимать. И она, к сожалению, для всех не закончится встреча на Аляске. Это может оказаться не последнее СВО нашего поколения.
Ура, победа!
Україна повинна віддати Росії просто так свої землі на Донбасі і не тільки. Зеленський каже, цього не буде, Конституція забороняє, та й Зе Ес У і народ України проти.
Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.
Трамп класно придумав, як швидко закінчити війну і отримати свою премію миру. Венс, який не любить Україну, говорить про поступки і про те, що США не хоче тратити грошей на підтримку України.
Те, що ми сказали європейцям, було дуже простим. По-перше, це відбувається у вашому регіоні, це у вас під носом. Ви повинні взяти на себе більшу відповідальність у цій справі. І якщо вам так важливо це протистояння, ви маєте бути готові брати більш безпосередню та суттєву участь у фінансуванні цієї війни самостійно. Ми хочемо досягти мирного врегулювання цієї ситуації. Ми хочемо зупинити вбивства, але, як мені здається, американці вже втомилися постійно відправляти свої гроші, свої податки на цей конкретний конфлікт.
Коли Путіна запитали про зустріч із Зеленським, його аж перекосило.
А что с Зеленским? С ним встреча будет?
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия.
А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
Замість обіцяних Трампом санкцій, Путін отримав саміт із ним на Алясці. А американці ще зранку зустрічають цей саміт протестами. Ось що люди думають, для чого цей саміт.
Це просто показуха для Дональда Трампа. Він любить виглядати так, ніби робить щось важливе, але насправді не робить нічого. А зустріч з Путіним, я навіть не знаю, хто з них гірший, коли йдеться про укладання угод і невиконання їх. Тобто два чоловіки у кімнаті, яким не можна довіряти і які не можуть довіряти один одному.
Отже, діди зустрічались. Трамп вкотре подарував Путіну велику перемогу. Трамп не добився нічого, просто зустрівся зі своїм дружком Путіним, а Путін лишився на своїх позиціях, йому ще й стелили червону доріжку солдати армії США. Ніхто не розуміє, як так сталося, що американських військових заставили розстеляти Путіну червону доріжку. А це Кремль з гордістю показав, як літак Путіна супроводжують до кордонів з Росією американські винищувачі. Після того, як Трамп зустрів Путіна біля літака, журналісти спитали диктатора, чи перестане він вбивати цивільних українців.
Mister Putin, did you underestimate Ukraine? President Putin, will you stop killing civilians?
Атаки на Україну тривають щодня. Зокрема, отак росіяни хочуть миру. Це вони ударили кабом по Запоріжжю. Ну а в Росії двіжуха, доставка карми.
Ребята, ребята, это полный трэш, мы бежим. Атака беспилотника, мы сейчас сидели, и, короче, пролетел.
А це сьогоднішня атака на Ростовську область. Цими вихідними в Сочі росіяни не скучали. Була двіжуха. У Сочі завітала Б П Л А, після чого росіян повиганяла із пляжів.
Воздушная тревога, всех попросили с пляжа уйти. Сочи, Адлер, низ улицы Свердлова, пляж Чайка. Друзья, воздушная тревога, всех попросили покинуть пляж.
А це горить Н П З в Саратові.
Просто нефтебаза, нихуя!
Вечеринку, а вот они пошли.
Они вон, они вон,
Пошли, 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 вечеринки, еба!
На Росії тонуть кораблі, горять цілі підприємства, палають Н П З і не тільки.
Все, пиздануло, химзавод нах.
А це завод в Нижньогородській області.
Облако дыма.
Везде валяются. Везде. Все закрыли.
Прилітали якісь дрони, обломки і обламали московітянам польоти в теплі края. В Сочі розстелили ковёр, тобто ввели план ковёр свій любимий.
Аэропорт Сочи.
Восьмое, уже девятое августа. Люди улететь не могут, рейсы переносятся, отменяются, жилье людям не предоставляется, люди вынуждены ночевать в аэропорте, ни горячего питания, ничего. А у нас третий год все идет по плану, да? А в телевизоре вам такого не покажут, ребята. У наших пропагандистов в телевизоре все хорошо. Вот еще.
Все хорошо. А отак красиво в Росії затонув буксир капітан Ушаков.
Дайте, пожалуйста, воду республике. Крик о помощи. Воду дайте. Андреевской некуда цветы ставить. Нет воды совсем.
Ну а Путін наводить ідеальні порядки по всій Росії.
Но есть и другая проблема, о которой мне правительство докладывает. Большие потери воды в ходе, так сказать, перемещения этих ресурсов.
Водопотери доходят местами до шестидесяти процентов.
Почему?
А, Владимир Владимирович, первая причина, мы сейчас вынуждены были сократить еще график, из-за, хотя, исходя из дефицита воды, у нас в Донецкой, Макеевской ежедневно устраняется сто порывов. Это уже мало того, что изношенность сетей накопленная, то есть там
С какого времени?
девяностых годов много не ремонтировалось.
Ну, смешно.
Мы не собираемся воевать и границу переходить, но мы помогаем здесь россиянам.
К нам в студию привезли тот самый чебурек.
А тут Лукашенко дав інтерв'ю американському журналісту Саймону Шустеру, як завжди, брехав, аж зі штанів вистрибував. Казав, що російські війська не нападали на Київ, а просто хотіли мирно пройтись Україною на схід до Росії. М, дуже цікаво.
Зона, они через нашу зону прошли, э, по дороге, старой дороге Ленинград-Одесса, где-то вдоль этого, и зашли в Украину.
Да.
Во время этого вывода, ну это буквально несколько часов, я всегда так э, говорю, вы знаете, почему вдруг, а войска были Восточного округа, с востока России. Я говорю, почему Войска России через Киев пошли на восток России, почему Путин выводил их через Киев в Россию, но это к Зеленскому вопрос и к Путину.
Угу, да, далеко. Ну а вы можете себе представить что-то похожее на Нюрнбергский процесс после этой войны в Украине? И кого бы судили на этом процессе?
Вы знаете, это не получится.
Почему?
Это не получится, потому что вы никогда нас, прежде всего Россию, не победите. Вы никогда не будете победителями против России и Беларуси. Никогда.
Росіянка чомусь недовольна владою в Р Ф і чомусь не хоче терпіть.
Мы ничего не производим, у нас все дорожает, мы нищаем, мы вымираем. Вот у всех на подъезде висят вот такие листочки.
Это что, от хорошей жизни, что ли, у нас такое происходит? Это что за странная такая инерция, когда в стране полный швах, а народ продолжает любить и нахваливать главного менеджера? Нам сколько говорят, сколько на стране? сто сорок миллионов? Ну ладно, сделаем вид, что мы этому верим. Неужели среди ста сорока миллионов нет ни одного мудрого, достойного, идейного, действительно патриотичного, умного человека? Да есть, конечно, есть такие люди, да еще такие, которые вообще весь мир может обзавидоваться.
А в телевизоре вам такого не покажут, ребят.
А це Губарев ділиться, наскільки двіжуха СВО корисна для Росії і наскільки потерь нет.
Приближаем ли мы капитуляцию врага? Ну, как-то приближаем, но с такой скоростью мы сколько будем лет? Лет двадцать, наверное, будем освобождать. Там, ну, замучились ребята уже, там они откровенно называют крепостная армия. Непонятно, то есть у русских какая цель? Освободить города от украинцев и заселить их таджиками. Просто наступать, чтобы забрать села. Вот посмотреть, сколько мы городов взяли там за эти три с половиной года. Ну это, это же смешно. Где-то взяли, да, что-то, но, блин, четыре, три с половиной года, три с половиной года. И я утверждаю, то есть мое мнение, что свыше миллиона жертв. Убитые, пропавшие без, без вести и покалеченные, в том числе погибшие в госпиталях.
Трамп хоче розгледіти мир в глазах Путіна.
Я їду до Путіна, я їду до Росії в п'ятницю.
А на Алясці цей саміт планують зустріти акціями протесту і підтримки України. Трамп заявив, що будь-які територіальні питання можуть бути предметом переговорів лише з Україною. Дружок Путіна Орбан каже, що Україна і Європа вже програли війну. Українці програли війну, Росія виграла цю війну, сказав Орбан. З його слів, нібито зараз питання лише в тому, коли та за яких обставин Захід визнає цей факт.
Но каждое утро делаю пробежку по пенькам.
До речі, в Угорщині розгорівся гучний корупційний скандал через прем'єра Орбана, бо той вальнув собі маєток крутіший за маєток Януковича у Межигір'ї.
Вот так.
Елітний маєток Орбана за тридцять мільйонів євро зняли з дрона. Ось він. На відео видно багатоповерхові будівлі з ліфтами, підземний паркінг і басейн, розташовані на великій ділянці, пальмовий сад і навіть приватний зоопарк з зебрами і не тільки. Там під дорожнім покриттям парку було встановлено тепловолокно, щоб прем'єр-міністру не довелось розчищати сніг зимою. За словами прем'єр-міністра, це батьківська ферма, яка ще навіть не добудована. Трамп виправдовує провал армії Р Ф і те, що Зе Ес У вибили росіян з Київської області. Для чого виправдовує, неясаме.
Знаєте, вони би були в Києві за чотири години, їдучи по шосе. Але російський генерал прийняв Блискуче рішення поїхати через сільськогосподарські угіддя. І щойно були проливні дощі, і дощі були настільки сильні, що все перетворилося на багнюку, і ті танки застрягли в багнюці.
А якби взагалі їхала на гіперлупах, то би за тридцять секунд би взяли Київ, навіть не подимає бровь. Але руський генерал пропив гроші на гіперлуп і пішов полями. Це якщо гіперболізувати.
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
Где они сейчас в Киевской области? Их нет. Почему? Потому что получили пизды. Вот и все.
Ще Трамп сказав, що Росія перемогла Наполеона і Гітлера.
Знаєте, це воююча країна, саме це вони й роблять, вони ведуть багато воєн. Мій друг сказав, що Росія жорстка, бо вони просто продовжують воювати. Вони перемогли Гітлера, і вони перемогли Наполеона. Знаєте, вони роблять це вже давно.
І, напевно, ще й Олександра Македонського і Цезаря, кого тільки не перемагала Росія. До речі, Росія після того, як програла Кримську війну, продала Аляску Америці за сім мільйонів доларів, бо мала великі фінансові проблеми, ну прямо як зараз.
Посмотрите на город Донецк. Катастрофа, просто катастрофа сейчас в Донецке с водой. Представьте себе, что такое включать в принципе воду раз в три дня на четыре часа.
Бровь поднимем.
Не до конца и не до, не до всех верхних этажей а, доходит, э, и это ужас.
До речі, про процвітання Донецька при Росії. Воєнкор-пропагандист Олександр Коц каже, що надо смириться.
Катастрофа, просто катастрофа сейчас в Донецке с водой. Все, это, это данность. Вот давайте к этому привыкать. Идет война, давайте понимать, что есть какие-то ограничения наших прав, с которыми надо смириться.
Первая горбольница. Издевательство просто над людьми. Привет, Зина. Привезли цистерну с водой, бросили, открыли кран и уехали. И вода вся идет в никуда. А у людей в домах нет воды. Это называется, это что, издевательство? У людей сердце кровью обливается. Вон номера какие-то. Ай-яй-яй, как не есть красиво.
В некоторых регионах у нас, там Красноярск, Нижний Новгород, отключают сейчас мобильную связь, да, ее нет мобильной связи. Это, это необходимость для безопасности. Вот просто примите это как данность. Я знаю регионы, которые годами жили без мобильного интернета. Это Луганск и, и Донецк. У, у нас война идет в стране, и есть некоторые издержки,
Киев будет взят так быстро? Полтора-три дня.
Два дня, потом падение города.
к которым надо привыкать и с которыми надо мириться.
Що потерпеть? Короче, жити на Росії – це терпеть. Це на Росії в Сизрані після невідомих атак другий день горить ен пе зе. Які ставки робимо? Скільки днів воно ще буде горіти? А це в Білгороді московітянам мерещится ядерная опасность.
Внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Всем пройти в убежище.
Завдяки п'ять Д шаховим стратегіям Путіна росіяни втомились від процвітання.
Сегодня у нас опять хорошие новости. «Газпрому» некуда девать газ. Экспорт газа в Европу мы потеряли, а соглашение с Китаем так и не получилось. Экономику и так очень сильно штормит. А если еще помнить, что была на днях новость, что цена упала на сырую нефть, то это очень печально. И еще то, что Путин выбирает не экономику, а СВО.
К нам в студию привезли тот самый чебурек.
Росстат засекретил данные о естественном приросте или убыли населения, количестве рождаемости и смертности, браков и разводов, а главное, о миграции и общей численности населения. Власти всеми силами пытаются нам закрыть глаза, ведь главное для них — это чтобы мы рожали и ехали на СВО.
Ура, победа!
І автопром в Росії лучший в мире. А це російська отечественна «Лада Веста», в якій заклинив руль.
Как еще показать, что она заведена?
Volkswagen погибает, Porsche погибает, стекольная промышленность погибает, значит, э, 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 сфера удобрения погибает. Ну ради чего?
На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Дякую за перегляд.